Знов прийшли до Джеськи в гості. Вона розуміє, що щось має бути, але тільки не розуміє, що іменно. А оце її гніздо. Тікай, Джеся, не мішай. А це вона. Джеся. Це ми спимо. Це у нас такі морди, ми вже потихеньку самі повзаємо. Джесь, ну не мішай, ну Джесічка. Бачите? От. Дивіться, яка вона мама. Лягає груддю для того, щоб. Ау, ау, ау. Та ж не бійся, Джесь. Ау, дивіться, які ми. Ми хлопці і дівчата, ще не знаю, хто є хто. О, але ми хочемо дружно їсти. Коротше, це в мене радісна проблема. <laughs> Ой, боже, боже. Да, Кисюні, Кисюні, мої бусі, бусі, бусі. Десь, ну почекай, ну Джесь, ну чого ти така? О, ну тільки таке, ну дивіться. Джесь, ну почекай. Кисюнька, лапка моя. О, що ми так кушаємо? Гарно, ти гарно. Ням-ням-нюся. Дивіться, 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 дивіться. О, все. Я так їм гарно. Ой, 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 все, не мішай. Все, Джеся, все, все, де, ням-ням-ням-ням. О, о.